Я думаю, що до оприлюднення розмов Ушакова і Дмитрієва і Ушакова і Віткоффа швидше за все причетні впливові сили, які не зацікавлені в реалізації мирного плану, якщо можна його так назвати, які не зацікавлені в тому, щоб Росія натягувала американську сову на глобус власних інтересів. З потенціалу, ну, наскільки я бачу, це можуть бути британці. І це, ну, такий достатньо, на мою думку, реалістичний сценарій, тому що інші спецслужби, ну, уявити, що це війна того, що люблять називати башнями Кремля, я все-таки тут маю, в принципі, певні сумніви. Реакція Дональда Трампа на оприлюднення достатньо очікувана і показова. Він вважає своє оточення непогрішимим, він вважає, що вони завжди знають краще, він вважає, що вони йдуть виключно, так би мовити, до перемоги семимильними кроками. Ну і до всього іншого треба розуміти, що Трамп, і це стає все складніше приховувати, живе в парадигмі того, що Росія є сильною, Росія є спадкоємицею Радянського Союзу, з нею треба мати справу і, відповідно, всі інші вони мають цьому підкорятися, підпорядкуватися. Це позиція Трампа, яка може нам бути корисною в одному аспекті. Ми не повинні мати ілюзії стосовно Дональда Трампа. От і все. Я думаю, що такий вплив буде на цих плівок, тому що вони, в принципі, не можуть бути, ну, непоміченими, щонайменше, політичними опонентами Трампа. З іншого боку, є кілька факторів. Ну, по-перше, і демократи, і республіканці думають про midterms восени наступного року, і вони будуть, їхня логіка буде з цього виходити. Вже Джей Ді Венс обурився, що республіканці більше цікавляться допомогою Україні, ніж завершенням війни. Але в будь-якому я вбачаю, що є ситуація, при якій, ну, на сьогоднішній момент рано говорити про, знаєте, такий вибуховий вплив з тієї простої причини, що більшість американських виборців, вони ізоляціоністи. І це треба пам'ятати, це треба усвідомлювати, і, відповідно, з цим треба працювати. Як 28 пунктів не могли бути підписані ні президентом Зеленським, ні будь-яким Українським політиком, який є українським патріотом і думає про майбутнє держави, так і плівки Віткоффа не можуть вплинути безпосередньо на терміни завершення війни. Вони просто показують ницість і цинізм команди Дональда Трампа. Вони нас підштовхують до внутрішньої мобілізації і дають нам підстави для того, щоб ми думали і вирішували, як нам діяти далі. Ми маємо спиратися на посилення власних позицій всередині держави. Це максимально те, що нам на сьогоднішній момент потрібно.